Поки Зеленський тримає курс на Анкару в надії зустріти Путіна, з Москви лунають заяви, які більше схожі на чергову спробу завести переговори просто в глухий кут. Замість очікуваного діалогу з Путіним у Стамбулі чи Анкарі, Росія назвала склад делегацій. Замість Путіна до Стамбула може приїхати Лавров чи Ушаков. Поки всі гадали, чи наважиться Путін на зустріч з Зеленським, з'явилася інформація від газети «Ле Monde» про те, що російську делегацію в Стамбулі може очолити не сам диктатор, а його вірний міністр закордонних справ Лавров та радник Ушаков. Ну що, друзі, схоже, Путін знову вирішив зіграти в свою улюблену гру. Ми нічого не вирішуємо, але просто поговоримо. Відправка Лаврова замість себе – це явний сигнал про небажання Кремля вести серйозні переговори на рівні лідерів. Що ще можна тут додати? Заступник глави ем зе ес ер еф Сергій Рябков озвучує порядок денний переговорів. Ну, тобто головні питання, які вони хочуть вирішити на переговорах в Туреччині. За словами Рябкова, це надійне і стійке врегулювання конфлікту, а головне – першоджерела цього конфлікту, ну, під якими в Москві традиційно розуміють денацифікацію київського режиму та забезпечення тих реалій, які останнім часом склалися на землі. Тобто Росія хоче офіційно забрати анексовані українські території. Друзі, це просто знущання. Озвучений так званий порядок денний – це просто набір старих пропагандистських штампів, які не мають нічого спільного з реальним прагненням до миру. Знову віддайте нам все, а ми вам нічого. Але все одно, попри невизначеність з російської сторони, з'являється інформація про те, що Володимир Зеленський вже прямує до Анкари для зустрічі з Ердоганом, що демонструє послідовність та готовність до діалогу, навіть попри очевидне небажання Путіна сідати за стіл переговорів. А його візит до Ердогана – це важливий крок для координації зусиль та можливого тиску на Росію. До речі, щодо а, тиску на Росію. На тлі таких дипломатичних маневрів Сполучені Штати знову пригрозили Росії жорсткими санкціями в разі відсутності прогресу в припиненні війни. Спецпредставник президента С Ш А Кіт Келлог заявляє про готовність ввести значні санкції проти російського центрального банку та тіньового флоту, наголошуючи на синхронності дій Сполучених Штатів та Європи. Я вам нагадаю, що Німеччина, Франція, Велика Британія і Польща раніше закликали Росію до перемир'я, погрожуючи новими жорсткими санкціями у разі відмови.
Тож, друзі, будемо сподіватися, що ці погрози будуть не просто словами, а перетворяться на реальні дії. А така консолідована позиція провідних європейських держав та Сполучених Штатів – це, друзі, дуже, дуже хороший знак. Отже, що ми маємо у підсумку? Росія, схоже, не має наміру вести реальні переговори про мир, натомість намагається просувати знову свій пропагандистський порядок денний. Відправка Лаврова замість Путіна та озвучені Рябковим умови свідчать про те, що Кремль імітує готовність до діалогу, але насправді прагне м- якихось своїх цілей, денацифікація знову, легітимізація територіальних загарблень та взагалі нав'язати Україні капітуляцію. В цій ситуації рішучість Україні та тиск міжнародної спільноти залишаються поки що єдиною надією на те, що агресора все ж таки вдасться зупинити до, та підштовхнути до справжніх переговорів про мир на прийнятних умовах. Тож, друзі, підписуйтесь, щоб не пропускати нові мирні ініціативи від Кремля, які, як завжди, пахнуть порохом та брехнею. Дякую, до зустрічі!